Вітаю вас цієї середи, вісімнадцяте жовтня на календарі, минає шістсот другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти продовжують ігнорувати всі правила ведення війни, продовжуючи терор мирних мешканців. Про це та інше поговоримо у короткому огляді далі. Тож протягом минулої доби на фронті відбулось шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав загалом три ракетні та тридцять п'ять авіаційних ударів, як по позиціях українських військ, так і по цивільних об'єктах держави. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зокрема, сьогодні під покровом ночі росіяни завдали шість ракетних ударів по Запоріжжю. Один з ударів прийшовся по центральній частині міста, а саме по житловому будинку, звичайній п'ятиповерхівці. У результаті такої цинічної атаки по нічному місту станом на ранок загинуло двоє людей, ще чотири отримали поранення, три вважаються зниклими безвісти. Зруйновано під'їзд житлового будинку з третього по п'ятий поверхи. Також вночі окупанти вдарили з авіації по Херсонщині, задіяли три літаки і випустили дві керовані авіабомби по трьох населених пунктах. Як повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін, унаслідок цієї атаки рашисти вбили шістдесятитрирічного чоловіка та поранили жінку. Також є руйнування житла та освітніх закладів. Страждала Херсонщина від атак окупантів і вже зранку, по якій, зокрема, російські війська ударили знову-таки керованими авіабомбами. Вже вдень росіяни вдарили по Харкову, мер якого повідомив, що в місті виникли певні проблеми зі світлом, але служби відразу після прильоту почали роботу по стабілізації напруги. Тим часом у Дніпрі російські ракети влучили в приватний сектор. Станом на обідню пору відомо, що одна людина, на жаль, загинула, ще троє постраждали. Тим часом у Ес Бе У повідомляють про аж вісімнадцять пропущених у Курській області Росії. Служба безпеки України в ніч на вісімнадцяте жовтня атакувала безпілотниками військовий табір біля аеродрому Халіно. За даними спецслужби, там розміщувались до трьох тисяч російських військових та близько вісімдесяти одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат ще уточнюється. Ураження були потужними, повідомляють в Ес Бе У. Що ж, за всі злочини, які Росія вчиняє проти України, бавовна має стати постійним явищем на російських болотах.
Ну а чим живе сьогодні Кременчуцька громада, детально будемо говорити далі. Дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю. Вони виходять о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до розділу шостого Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України (реєстраційний номер законопроекту десять тисяч тридцять сім). Готові голосувати, шановні колеги? Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті двадцять три Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка.
У Верховній Раді не вистачило голосів, щоб забрати військовий П Д Ф О у громад. За проголосували двісті двадцять три народних обранців. Законопроєкт відправили на повторне друге читання. Нагадаємо, податок, який сплачують військовослужбовці і поліцейські до бюджетів територіальних громад, уряд пропонує спрямовувати до спеціального фонду державного бюджету, а вільні залишки грошей місцевих бюджетів скерувати до державного. Про те, що це буде суттєвим ударом по громадах, неодноразово лунало на міському і обласному рівнях. Кременчуцькі обранці зверталися до президента України та Верховної Ради щодо збереження військового податку у доходах місцевого бюджету. Російська пропаганда вдалася до нової форми інформаційного терору. Тепер ворог поширює чутки, що Україна нібито готує підрив Кременчуцької гідроелектростанції за каховським сценарієм. Зокрема, російські ЗМІ повідомляють, начебто Київ замінував Кременчуцьку ГЕС для провокації проти Росії з метою створення суспільної напруженості та звинувачення російської армії в атаці на станцію. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Російські дані про міфічне замінування українськими силами оборони Кременчуцької ГЕС є бездоказовими і базовані на їх попередній брехні про те, що Каховську ГЕС підірвала Україна, наголошують фахівці. На Полтавщині реабілітаційну допомогу отримали близько двох тисяч осіб, повідомив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О В А Віктор Лисак. Загалом в Україні у двохсот двадцяти восьми закладах розбудовуватимуть систему реабілітаційних відділень. Крім того, планують побудувати шість спеціалізованих реабілітаційних центрів.
Міністерство охорони здоров'я взяло принцип розбудови системи за Європей... Ізраїльський досвід, європейський, вивчали багато цих досвідів, але сьогодні взята за основу ця система. Що стосується доказовості і ефективності реабілітаційної допомоги, я хотів би, щоб ми сьогодні всі розвіяли міфи щодо такої пасивної реабілітації. Всі ми пам'ятаємо наші фізіотерапевтичні відділення, які були, де ми отримали досонваль, там, електрофорез і таке інше. Комусь допомагало, комусь не допомагало, то сьогодні система доказово ефективної реабілітації будується на, за принципом мультидисциплінарної команди. Це є відповідно підготовлені фахівці, які зобов'язані надавати допомогу при реабілітаційних відділеннях. Це дуже чітко виписано в ліцензійних умовах, це чітко виписано в пакетах Національної служби здоров'я. У нас таких реабілітаційних відділень, які надають допомогу по реабілітації, реабілітаційну допомогу є на сьогодні в п'ятнадцяти закладах охорони здоров'я, це стаціонарна допомога. У двадцяти двох закладах це є амбулаторна допомога, де надається медична допомога в умовах дорослим і дітям. Є окремі пакети, де надається реабілітаційна допомога. У це чотири таких пакети є заключені в лікувальних закладах. Це де надається допомога пацієнтам, це дітям, які можуть отримати там відповідну допомогу.
Від сьогодні двадцята гімназія розпочинає освітній процес у змішаному режимі. Учні навчатимуться у дві зміни. Дітей пільгових категорій та вихованців груп подовженого дня забезпечать гарячим харчуванням. Під час повітряних тривог учні та педагоги гімназії користуватимуться укриттям, розташованим поруч із навчальним закладом. І знову маємо трагічну звістку із фронту. дванадцятого жовтня неподалік населеного пункту Калинове, що на Харківщині, під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець, сорокасемирічний Олександр Лабунський. Попрощатися із нашим героєм кременчужани можуть завтра об одинадцятій годині дня у стінах міського палацу культури.
В першу чергу хочемо від всіх нас ще раз висловити найщиріші співчуття в зв'язку з тим, що ваші рідні, які захищали нашу Україну, загинули. І за дорученням президента України Хочемо вручити нагороди, ордена за мужність нашим захисникам, воїнам, на жаль, посмертно.
вісімнадцятого жовтня у приміщенні К Р В А представники адміністрації і військових вручали посмертні нагороди сім'ям загиблих героїв Сергія Донового, Володимира Гори та Сергія Литвиненка.
Солдат Литвиненко Сергій Вікторович нагороджується орденом за мужність третього ступеня.
Родині це посвідчення.
Дякую.
Вам дякую. За дорученням президента України вручаємо нагороду родині солдата Донового Сергія Олександровича, медаллю захисника вітчизни, на жаль, посмертно, тому дана нагорода вручається родині нашого воїна. Прийміть, будь ласка, ще раз наші щирі співчуття.
Дякую. Дякую вам. Сержант Гора Володимир Олексійович за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Очільник воєнної адміністрації Кременчуцького району Олег Лєднік звернувся до присутніх родичів загиблих бійців із проханням бути на зв'язку у випадку будь-яких життєвих негараздів. На що батько Сергія Донового відразу ж зреагував. Як стало відомо, родина нині судиться за визнання маленького Гордія сином загиблого героя. Пара на час народження дитини жила у громадянському шлюбі. Батько загинув, ледь Гордію виповнився рік.
Суди йдуть на те саме, на саме це все, ну, проблеми в- в цьому. Ну. Ми, жінки, согласні на, на, на саме, що признати внука, признати на саме, от суди тягнуться на, на, на саме, це вже чотирнадцять місяців. Вони. Вопроси не рішаються. Вони жили як не розписані. Ну, тепер на саме все через суди, все, все на цьому. Ну, зараз в Полтаві на, на цьому буде шістнадцятого ноября.
Не в Кременчуці воно.
Він тут три рази був тут суд.
І визнали не.
Нічого не визнали, нічого, не, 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 нічого толком не сказали.
Опісля нагородження журналісти поспілкувалися із рідними загиблих наших воїнів. Яким запам'ятається батько?
Справжнім героєм, людиною, яка держала своє слово та була за справедливість.
Він був тим, хто ніколи і ні, ні за що не потерпів би чогось несправедливого. Він був за справедливість. Він був чесною, справедливою людиною, справжнім героєм.
Він сказав, я маю йти, того що, не дай Бог, їм прийти сюди до нас. Бо він каже, я в п'ятнадцятому році бачив, що на тій стороні, ще як у нас не було війни, що там відбувається. І не дай Бог нашим дітям це все побачить. І він це рішення прийняв, ну, тут не обговорював ні з ким. Так, як він вирішив, так він був справжнім. Він був справжнім, дуже справжнім. І він любив дітей своїх, чужих. І за що ж? І тепер залишилась тільки біль одна. І діти.
Кажуть, небо кличе найкращих. Ваші найкращі, певно.
Да, він був найкращий.
Мій батько був щедрою та доброю людиною. Він завжди для сім'ї багато чого робив. Також він одним із найперших пішов на фронт. Це також не обговорювалося, він просто прийняв це рішення і пішов.
Він, він сказав, я йду захищати свою родину і Україну. І в нього було, і він сказав, і він завжди це виконував. Він був справжнім мужчиною. Завжди свої рішення, завжди, що він не прийме рішення, він завжди їх виконує. І завжди йшов перший.
Ну, виховували так, як всіх дітей на, на цьому. До, добрий беш, бешкетник, роз, роздай душа, на, на цьому, веселий, на, на, ну, друзей було куча.
Бешкетником був, воно зізнає.
На, не пам'ятаю, в п'ятнадцятому году на, на, на самому був, в п'ятнадцятому-шістнадцятому був, був в АТО, на, на самому, ніхто його не заставляв, сам, самі зібралися, і старші, і, і, і менші на самому пішли. І тут теж війна на, на, почалась шостого числа, він, його вже забрали. До цього ми, ми два рази з ним їздили в воєнкомат, на цьому щось не брали. Ну, людей тоді було наплив дуже здоровий. шостого березня забрали його.
Спочатку не взяли, а потім забрали.
Да, не було, не було куди. На, на самому, тут як по двісті, по триста чоловік стояло возле воєнкомата. Не брали всіх зразу. На шостого числа забрали, на саме було. Старший був в Словенії, на саме приїхав. Війна почалась в апрелі місяці.
У вас два сини.
Да, воює під Бахмутом зараз. Що я можу сказати?
А це молодший загинув.
Це молодший загин. Судьба така, мабуть, у хлопця, у хлопчика була. Ніхто, наверное, сам. Дитинка осталася, внучок на пам'ять.
Будемо старатися, щоб він пам'ятав тата. Будемо розповідати йому, що в нього тато герой, щоб він гордився ним в майбутньому.
Він схожий на тата.
Дуже. Тато ж недаром захищав.
Повинні, повинні жити і, і за себе, і за нього.
Да.
І знову наше місто у жалобі. одинадцятого жовтня на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець капітан Руслан Кусенков. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести нашого героя в останній путь.
Сьогодні наше місце в жалобі. Сьогодні ми проважаємо в останній путь нашого кременчужанина, нашого героя, капітана Кусенкова Руслана Анатолійовича, який народився двадцять другого серпня в сімдесят п'ятому році. Тривалий час він проживав в нашому місті, закінчив військовий коледж, був пограничником. Коли почалась війна, активні бойові дії, двадцять шостого лютого двадцять другого року він підписав рапорт з командиром військової частини, яка в нас формувалась, це тероборона, сто шістнадцята бригада, став командиром роти і убув в зону бойових дій. Це був досвідчена людина в військовому плані, дуже спортивний хлопець, займався восточними єдиноборствами, в нього і позивний такий самурайський. Мав двох доньок, дружину, мати, яка приїхала сюди з Кривого Рогу. Зараз вона знаходиться біля труни. На жаль, його батько помер раніше. Це був дуже добрий такий хлопець, спортивний, в військовому плані досвідчена людина. Ну так сталося, на жаль, це війна. При виконанні бойового завдання в Донецькій області біля населеного пункту Катериновки наш Руслан Анатолійович одинадцятого жовтня цього року загинув. Вони столкнулись з танковою атакою з боку ворога. Він отримав масу поранень, які були несумісні з його життям. Загинув. Зараз ми його ховаємо. Ви бачите, тут багато людей, які прийшли. Це його побратими від його бригади, ті, хто його раніше знали, з ким він раніше працював. Всі з великою скорботою проважають його в останній путь. Це дійсно наш кременчужанин, це дійсно наш герой. На жаль, що такі хлопці зарано уходять від нас.
Війна нікого вона не щадить. Жаль, що такі хлопці гинуть.
З Русланом ми познайомились з початку повномасштабки, почали працювати тут, в Кременчузі. Він був у нас офіцером мінометної батареї, потім перейшов в Р В П, обучали його хлопців, і в один прекрасний момент виїхали на Донбас. Руслан хороша людина, він достойний офіцер.
Глиба, самовідданий, справжній офіцер. Буде дуже не вистачати такого офіцера.
Ми були на одному участку, де виконували бойові завдання, де він і загинув як герой. Він згуртовував хлопців, підтримував моральний дух. Гарна людина.
Завжди був своїм підлеглим особовим складом, підтримував, надихав особистим прикладом.
Справжній офіцер.
З Русланом ми познайомились та десь півтора року назад. Він був якраз непосередньо, ну, моїм командиром, моїм командиром роти. Як, як офіцер, як командир він був чудов, чудовий. Він був відповідальний, справедливий. З ним було приємно, дійсно приємно було служити і робити з ним роботу. Він, <laughs> так сказати, він настоящий вікінг. Настояща людина, людина з великої букви. Для нас, як для людей, які з ним служили пліч-о-пліч, це така потеря сильно серйозна. Він проходив службу до того, як ми з ним почали служити, десь в якихось спецпідрозділах, то він вмів воювати. Те, що він, те, що він знав, передавав нам, ми передавали іншим. Він був настоящим, настоящим воїном. Ми всіх будемо пам'ятати і Роніна, і всіх наших хлопців, які загинули, всіх, всіх, всіх. Це безумовно. Вони завжди залишаються з нами, і це хлопці, які будуть з нами стояти в строю до останнього.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго та відважного українського воїна-захисника Руслана Кусенкова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.